Вітаємо всіх на каналі компанії К24. Сьогодні ми знаходимося у нашого клієнта, власника трактора YTO NME 554 потужністю 50 кінських сил, де сьогодні здійснюється заплановане технічне обслуговування після напрацювання 50 мотогодин. Сьогодні у нас з'явилась нагода поспілкуватись з директором кіноспортивного комплексу «Балатон». Доброго дня ще раз.
Добре.
Та задати декілька запитань. Підкажіть, будь ласка, які роботи ви виконуєте трактором і загалом які враження про нього отримуєте? Це, мабуть, таке найважливіше запитання.
Враження цілком неймовірні, я б сказав би, бо у нас до цього був трактор такий старенький, без кабіни. Ми трактором боронуємо поля, у нас 4 поля є. Якби зарекомендував себе в роботі, цілком гарно. Керувались тим, що потрібна кабіна і кондиціонер, тому для роботи прекрасний варіант, я вважаю.
А підкажіть, будь ласка, скільки у вас полів, от якщо в гектарах брати, яка приблизно площа?
Ой, навіть не скажу, грубо кажучи, як два футбольних поля десь, плюс-мінус так.
Ага, я зрозумів. А якими культурами займаєтесь?
Ні, у нас же ж коні пригають, це кінні поля, є там військове поле, конкурне поле, це хто знає в цьому спорті, да, живе цим, то розуміє, що за поля.
Угу.
Цілком. Ну, борона там у нас, якщо можемо там кадр змінити, то там видно, що борона це потрібно для того, щоб вирівняти після коней копитами вони цей ґрунт підривають, а потрібно, щоб він завжди був рівний. І тому стараємось так, щоб ці поля завжди там цілий день, бо цілий день пригають, їздять, тому завжди там раз, два рази на день ми їх повністю рівняємо.
А підкажіть ще, будь ласка, ви згадували щодо важливості кабіни при купівлі. Чи були ще якісь параметри, якими ви керувались? Можливо, ще моделі, з якими порівнювали?
Да, але ми коли обирали трактор, то почалась війна, і також Юто ми дивились, і інші, я навіть не пам'ятаю. Просто вже коли війна почалась і стало питання, що потрібно вже точно, і прям той наш старий зламався, то вже шукали більше варіанти, які є тут в Україні, бо багато тракторів вивезли, чи просто десь розпродали, і було важко знайти, але зупинилися на цьому Юто, він був у наявності і, в принципі, без ніяких проблем.
А в нас ще була модель 554X, ну, досить схожий трактор, але більш призначений для важчих задач. Чи розглядали його, чи порівнювали?
Ну, розглядали і такі варіанти, але я ж кажу, що поїхали, подивились цей, в принципі, все підійшло, було, ну, гаряче питання, тому сильно там обирати, чекати часу не було.
Угу. Зрозумів. А підкажіть, будь ласка, за скільки часу приблизно напрацювали ось 50 мотогодин?
Ой, я так не згадаю, ну, мабуть, за півроку десь. Я думаю, за півроку, але старий той відремонтували, і зараз ми чергуємо, якби цей для своїх задач використовуємо для борони, а другий у нас є ще культиватор, то такі більш складні роботи, бо цей, ну, новий, то є таке зберегти його ще в класному стані, не нагружати його.
Угу.
Ну, тим паче новий, якась обкатка і все інше.
Зрозуміло. А чи вистачає потужності? Ще таке запитання, бо коли обирають, там є досить схожі моделі, є менші моделі, є в конкурентів моделі.
Да.
Тут, здається, 50 кінських сил, номінальна потужність, але двигун розрахований таким чином, що в нього є певний ресурс, наприклад, до 55.
Ні, нам вистачає з головою. У нас пісок він не глибокий. От ми там перечіпляємо борону, чіпляємо каток, він тягне каток також без питань.
Ну, не було такого, що ти десь там були якісь нюанси в мощності цієї.
А борону використовуєте вже, що у вас була, так?
Да, вона у нас була, да.
Вона підійшла?
Вона також майже нова, була до цього така більш проста, ця також для своїх задач цілком.
І ще таке запитання, чи могли б ви радити, наприклад, для таких самих задач або для схожих, у нас більше, мабуть, людей в полях працює, але також точно купували такі моделі для садків. Чи могли б ви рекомендувати, чи були у вас якісь нюанси, проблеми, чи на що варто б звернути увагу людям?
Ні, нюансів ніяких не було. Ну, я вам так скажу, ще скільки там у нас 50 мотогодин, ну, за 50 мотогодин ніяких типу, не було у нас ні проблем. Можу рекомендувати без питань, що я від себе, то ми плануємо докупити сюди якусь, ну, цей отвал, щоб взимку чистити сніг. Тому плани на нього, ну, такі глобальні, а там вже будемо дивитися, як він себе покаже.
Угу. Ну, я думаю, ви ще, мабуть, не зіштовхувались з питанням запасних частин?
Ні, ну, не зіштовхувався.
Не зіштовхувалися.
Мені, як ми купували, там дали якийсь номер, я думаю, ваш чи кого, і в принципі там все ви швидко підібрали, направили вас хлопці, без питань.
Угу. Бо ми аналізували, що багато людей перед покупкою також, ну, трохи перевіряють, да, наявність запасних частин до імпортної техніки, ось чи вона є в Україні, чи немає, бо з деякими виникають проблеми, необхідно замовляти або з того ж Китаю, або навіть там, через Польщу якось замовляти, щоб з Європи завозити. То цікаво було.
Ні, ну у нас і той старий був трактор, в принципі, не був фірма Chery. І ну, не було такого, що ми якусь деталь не могли знайти. Там всі ці ремені, якісь масла доступні. Я думаю, що як і на це. Ну, якщо так швидко да, якщо так швидко приїхали, ну, то я не думаю, можливо.
Ну, у нас є, да, у нас в наявності більше тисячі позицій. Зараз ще очікуємо. Да, просто цікаво було питання. Добре. <laughs> Дуже вам дякую за відповідь.
Да, дякую, да, гарного дня, до побачення.
Дякую. Такий трактор ви зможете придбати на нашому сайті або зателефонувавши нашим менеджерам. Якщо у вас виникли додаткові запитання, ми завжди вам допоможемо та проконсультуємо. А саме цей трактор з проведеним технічним обслуговуванням повертається назад до роботи.